Ярий.
Що воно означає?
Ну, живий, перший, весняний, живородящий, щось таке з життям пов'язано. Той, що народжує життя, оновлений такий, дає життя.
Це побратими дали вам таке прізвище?
Ну, пішло від імені Яра. Ярик, Ярик було. Потім, ну, Ярик якось так по віку не підходило. А та як по медицині зв'язане, що то з життям таке, от вони сказали, давай будеш так. Кажу, як скажете. Але так в побуті більше Семенович називали. Мене забрали, ну, під час війни вже в двадцять другому році. Працював в наркодиспансері психологом, ще з дев'яносто четвертого року я там. Але прийшла повістка, викликали нас там трьох хлопців. Коли ще за радянських часів я був фельдшером в військовому квитку, так мене фельдшером забрали, бойовим медиком. Ну, на вік не дивилися на це все. Прийшлось згадати все, що було на початку, там колись вчив.
Таке маленьке відео. Повні задниці. Евакуювати нас не виходить. Обстрілюють з усіх сторін. Двохсотий. Там далі це, трьох, це двохсотий, там трьохсоті. Хлопці десь там засіли. Не бачу. Машина під'їхала, обстріляли. По-моєму, їде знову. Вони накривають класно. І простріляно все. Добре. Туди, не сюди. Поки їх не виб'ють, ми звідси не виберемося. Стріляють. Стріляють. Для нашу підтримку треба, щоб викорити їх, інакше ми не вийдемо. Там ще ззаді хлопці є.
Візу жалко. Око вибило, не знаю, чи виживе. Але погрузили машину. Михайлович ногу виживе.
Де було найскладніше?
Особисто для мене це Соледар. Ми... Можливо, це пов'язано з тим, що ми вже тоді, останній підрозділ, який виходив з Соледара, ми прикривали відхід всіх остальних. І от дві неділі було дуже важких. У мене залишилося десь менше, ніж пів загону мого особисто. І там я був разом з хлопцями на передку, ну, тих, яких я витягував, кого витягнув, кого не зміг, там як були випадки теж дуже важкий такий період. Я фельдшер застави, ну а це застава у нас сорок шість чоловік, тобто де хлопці, там і я. Пізніше вже, коли ми з Соледара вийшли, нас медиків я залишився один цілий, ну більш-менш цілий, скажімо так, то я вже приймав хворих, вже возив на стабпункти, вже такий процес пішов, як я як лікар був, бо вже більше медиків не було. Поки аж потім, через два місяці, мені вже дали лікар, вернувся з госпіталю один, потім фельдшер, і нас стало трошки легше. А так приходилось, вже на нуль я не виходив. Єдине, що тільки виїжджав за пораненими з місця евакуації. А вже там не доставляли інші хлопці, дотягували, хто виходив сам, кого хлопці приносили. І я вже на стабпункт возив, хворих на госпіталя відправляв, документацію вів, це в армії теж залишається. Ну і соматичні, тобто люди ж хворіють, так само там сиділи ми то у підвалі. У когось і тиск піднімається, у когось і хвороби вірусні там якісь. Ну і назначали лікування з госпіталя на місці медпункту. Там по кілька днів звільнення давали, і далі хлопці йшли на позиції. Це була моя робота така. Ну, ті техніки, які я навчився, був при своїми пацієнтами, я працював з наркозалежними в наркодиспансері. Ну, такі специфічні пацієнти, вони е, теж психічно, скажімо так, зламані трохи, знаєте. І от ті техніки, які набуті були в наркодиспансері, мені пригодилися в, в армії. Підтримувати хлопців, деякі питання вирішувати там. Е, сімейна психотерапія моя, мій напрямок, псих, сімейний психотерапевт, теж допомогла в стосунках із родичами, з тими, які загинули хлопці, мені приходило спілкуватися, телефонували. До сьогоднішнього дня телефонують ті, що п'ятисоті, ну, пропали безвісти. Вони шукають їх, знову дзвонять, питають, може щось появилося. Ну і стосунки, скажімо, дружина, чоловік, чоловік, діти, мама так само. І це все мені приходилося якось трошки якісь розмови вести, ну, коли була можливість. Дуже мало такої можливості під час боїв, під час таких інтенсивних якихось там ситуацій.
Випадки, коли навіть ти витягував пораненого, а він не доїжджав. От ці випадки вони найбільш були болючі, бо не знаєш причину. Чи зміг ти щось зробити, чи може щось пропустив. Можливо, десь осколок там був, ти не побачив, ну під час бою воно якось не дуже так. І от ті смерті, вони якось так інколи повертаються. А так що, побут? <laughs> Побут — це так можна і посміятися над ним. Жити в підвалі, в темноті, там, виходити інколи на вулицю. Їжі хватало, але все-таки це не домашнє, знаєте. Хоча домашні волонтери нам дуже багато приносили, то було таке. Самі готували, можливості купляли, десь там можна було. Ну, по, по віку хвороб, хвороб так би так набралося, скажімо, але проявилося це все вже під час служби. Е, випадково, коли прийшов у відпустку, не знаю, почалась кровотеча з стравоходу, там ерозія була, попав в лікарню. І там під час обстеження знайшли онкологію. Далі дообстежили, сказали терміново прооперувати. Ну, початкова стадія, там перша стадія, воно прооперувало хорошо, мене в госпіталі. Тут мене дослідили, пропонували операцію, але військових сказали мати дозвіл з госпіталя або з частини. І коли я поїхав в свій госпіталь прикордонників центральний в Київ, вони сказали, що самі прооперують. Прооперували, все добре. Але далі, з часом, буквально місяців два назад, знову кровотеча, знову в лікарню. Ну, стравохіду, це їжа, звичайно, там нема такої дієти. Це прийшлося лікувати. І знову друга онкологія. І зараз тут я проходив променеву терапію і зараз на хіміотерапію чекаю. Шлунок прооперували, там все добре, метастазів немає, слава Богу. А далі пішов стравохід, там є така хвороба Баррета, яка може з часом перейти в онкологію. Ну, то це сталося. Але теж перша стадія, шанси в мене досить <laughs> хороші, так що позитив є. І під час війни збільшилося, кажуть, відсотків на десять-п'ятнадцять онкологія. Я думаю, все-таки це пов'язано зі стресом. Це сім'я на першому місці. Ну, я думаю, не, не даремно вибрав сімейну психотерапію, це моє перше. Сім'я в мене велика, у нас п'ятеро дітей матері, троє нас на війні, я, брат і сестра. Зараз ми ну, воюємо так. Е, ну і моя власна сім'я, мої діти, внуки. Три внука чекаємо сьогодні, завтра чекаємо четвертого. Навіть зараз мої друзі, які там у мене в медпункті, мої в госпіталі, дзвонять, питають, чимось допомогти, намагаються так. От вони на днях виїхають туди на схід, ми були на ротації.
Ну, не знаю, буду доганяти їх там, чи як далі <laughs> покаже результати цього лікування. Я хотів би бути хоча б цю останню ротацію своїми на тому напрямку, де ми зараз там будемо базуватися, бо в нас дуже не вистачає медиків. Ми зараз розширилися, в нас там дали госпіталь такий пересувний, то медиків половина не вистачає, навіть так скажемо. Об'єднатися. Дуже багато людей думають, що ця війна не їхня, а разом воно буде і легше, і швидше, і результативніше навіть так. Ну, потрібно якось, не знаю, нам тут на, в тилу, скажімо, потрібно працювати. Хлопцям і дівчатам потрібно їхати туди. Більше молодих. Я там дуже зустрічав старших людей, і старших за мене навіть під шістдесят років таких. І їм важче, звичайно. Важче адаптуватися і важче виконувати ті завдання. Ну, а вже так років тридцять-сорок, я, так, я чув, навіть там офіцери говорили, що це той вік, який потрібен більше зараз в армії. І треба все це разом об'єднатися. Ми дуже якось, українці, трошки пересварилися між собою. Хто там правий, хто не правий, хто, чи то правительство наше, чи то ми самі такі. Але треба працювати над тим, щоб об'єднатися. І так, я думаю, ми справимося. Допомога потрібна, підтримка тим людям, що там воюють, їхні сім'ї мають підтримувати. І зараз я стикаюся з непорозумінням між сім'ями, коли чоловік з жінкою розлучаються навіть під час війни. Отак. Ну, жінка залишається тут, чи за кордоном десь там своє життя, знаєте, це все. Психологічно я розумію, але тим людям там потрібна підтримка, і вони часто ламаються через те, що сім'я десь не дає тої підтримки. Та хотілося, щоб це закінчилося після перемоги, зібратися родиною. Десь би хотів поїхати відпочити, не знаю. Хотілося б на роботу вийти, зайнятися своїми клієнтами, пацієнтами, як у нас. Ну, я думаю, що так буде. Не знаю, скоро чи пізно. Все-таки цей рік якось покаже, що у нас буде далі.